Першим і найголовнішим джерелом для покриття цих, цієї дери е, повинна стати е, детінізація. Детінізація, тобто виведення економіки з тіні і в життя з державою заходів, аби створити рівні умови господарювання для будь-якого бізнесу, і не треба було б ухилятися треба було б просто сплачувати нормальні рівні з іншими податки, і за рахунок цього е, відповідно е, наповнити державний бюджет. Безперечно, не можна всю тінь побороти за один рік, але те, що Власне, те, що ми робимо три роки поспіль, свідчить про таку потужну детінізацію. Бо в 2023 році ми зібрали плюс півтора мільярди доларів за рахунок детінізації перевиконання державного бюджету минулого року 2,5 мільярди, і цього року ми зібрали вже мільярд, і хочемо зібрати до кінця року 4 мільярди доларів плюсом безперечно це не вся сума але це ну такі такі один з найголовніших одне з найголовніших джерел для поповнення державного бюджету крім цього безперечно це е, військові облігації ми бачимо ліквідність в комерційних банках, і бачимо, що вони є надліквідними сьогодні, і прибутковими також до речі, і вони ну мають спрямувати цю ліквідність на придбання облігацій державних внутрішньої державної, державної позики, і також безперечно це фіскальна економія, тобто це. Військова цензура видатків, про яку я постійно говорю, коли держава повинна економити на неефективних програмах. Які не освоюються, які не своєчасно затверджуються міністерством фінансів, бо розпорядники ними не займаються, які реалізуються, але приносять доволі е, погані результати, неефективними є. От їх треба скорочувати, і за рахунок них також можна вивільнити десь до 50 мільярдів гривень. Тому я, чесно кажучи, не бачу великих ризиків до кінця цього року, попри е, те, необхідне фінансування додаткове фінансування Міністерства оборони, е, про яке говорить міністр фінансів, е, ми я думаю, що знайдемо джерела на цей рік точно.